Друзі, вітаю вас усіх! Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Хай Божа слава виливається на кожну сферу вашого життя. Хай Бог, який любить тебе, Він поблагословить тебе. Амінь. І хай це проявиться прямо зараз в твоєму житті. Амінь. Вчора мені подзвонив один брат і розповідав про людину, яка говорить, що в тридцять третьому році прийде Христос. Прийде Христос і буде другий прихід Ісуса Христа. І запитав мене, що я про це думаю взагалі. І я йому сказав, що я дуже сумніваюся, що в тридцять третьому році прийде Христос. І взагалі для мене люди ці дивні і небезпечні, які прям говорять рік, коли прийде Христос. Тому що сам Господь, Він сказав, що ніхто не знає, коли прийде Господь, крім Батька, який знає, коли це буде. І там не йде мова про рік, про час, про секунди, минути. Там йде про те, що ми постійно в притчах, Господь каже, повинні пильнувати, бути уважними і чекати, і бути готовими до зустрічі з Господом повсякчас, вночі, вранці, повсякчас, коли ми в полі, коли ми в ліжку, ми повинні бути готові, ми не знаємо, коли Господь прийде. Тому я вважаю, що ця людина помиляється, і вона, я думаю, що до кінця не розуміє того, що написано в Слові Божому. Тому я говорю, я дуже сильно сумніваюся, що прихід Христа буде в тридцять третьому році. Тим паче є певні ознаки, які будуть перед приходом Ісуса Христа. І серед цих ознак, даже ми можемо на них там зациклюватись. І у всякому випадку Господь, Він вчить нас, щоб ми проповідували Христа. Щоб ми не просто чекали, щоб ми проповідували, щоб ми не зациклювались на воєнних слухах, на війні, на тому, що відбувається. Буде і землетрус, і голод, і мор, і хвороби, і будуть повставати царство на царство, і будуть ненавидіти християн, і гнати, і вбивати. І в усьому цьому Господь постійно говорить: ви проповідуйте Євангелія, ви служіть іншим людям. Тому в усьому цьому питанні для мене саме важливе ось що.
Я не знаю, коли він прийде. Є певні ознаки, які зв'язані з Ізраїлем, які зв'язані з певними скорботами, які зв'язані з тим, що вийде на арену Антихрист. Є певні речі, які будуть відбуватися, і ми будемо це бачити. Це буде відбуватися у нас на очах. Но і в той же час Господь нас закликає до того, щоб ми пильнували, щоб ми були уважні, щоб ми дивилися за своїм серцем, щоб ми освячували, щоб ми служили, любили Бога, тримались за Бога, пильнували, дивилися за своїм станом, за своїм серцем і чекали, чекали. Тому, коли Він прийде, тобі треба бути цією мудрою дівою, яка була готова. І в неї все там горіло, все палало, і цей світильник, там було масло, і вона війшла на брачний пир. Тому будь мудрою дівою, щоб ти був готовий, готовий до приходу Ісуса Христа. Амінь.